Сьогодні ми ставимо на меті віддати пам'ять тим захисникам і захисницям, які поклали своє життя заради майбутнього нашої країни.
Вечірнє сонце, вечірнє сонце.
Ну, сподобалось тобі?
Да.
Цікаво.
Да.
Я, с- я сьогодні вперше, м, мені понравилось це від десяти до семи балів. М, ду- Дуже цікаво, розвиває.
Цей захід важливий, ну, набагато, тому що діти повинні пам'ятати героїв, не забувати, в який час складний ми зараз живемо, щоб діти могли відволіктися від війни і показати, ну, як, свої емоції.
Вечірнє сонце, вечірнє сонце, дякую за день, дякую.